Щойно отримала ось такий стаканчик, приходить запакований в звичайному пакеті. Це силіконовий складний стакан з кришкою. Кришка прилягає плотно, має ось таку ширину. В попередніх відео моїх є вже відгук про стакан, але він набагато тонший, в 3 рази тонший, ніж цей в складеному вигляді. Вони дуже зручні, тому я замовила собі ще один. Цей на 210 мл об'ємом. Дуже зручні, зручно користуватись із-за того, що тут є металеве кільце. Гарно миється, займає мало місця, тому я всім рекомендую. Вони дуже зручні. Ми користуємося такими стаканчиками в машині, возимо їх просто в бардачку. Можна брати з собою в сумочку, в рюкзак, в похід. Зручний у використанні. Тому, кого зацікавило, я, як завжди, залишаю посилання в описі до відео та в коментарях.